Поїхали зразу на завод забрати документи. У нас не вийшло забрати документи, людей паніка, всі банкомати закриті, всі бігають, ніде грошей нема, нічого не знімеш. Ми виїжджали на блокпост, прилетіла міна. У мене праве пасажирське вікно було відкрите, мені залетів осколок у руку, е, лицо покорежило. Но я проснувся опять в Маріуполі. З Маріуполя я виїжджав, я не знаю, неділі, мабуть, три. Попалив усі свої документи, паспорта, військовий квиток. На Волноваху, коли я заїхав у Волноваху, це ж все попутками, все перебіжками. Заїхав на Волноваху, я взагалі потеряв дар речі і просто не було Волновахи. Ну і так я добрався до Новоселовки. <laughs> Без документів, без нічого, наверное, за неділі три путі. <laughs> І на деревах спав я. <laughs> Ну, серйозно.
Нічого собі.
Мама не повірила, що я повернуся.